Придбали ми станцію A C сімдесят від Bluetti. Ось у такій картонній коробці вона приїхала до нас на поштомат. Перша розпаковка. Ось так вона виглядає. Неушкоджена, новенька, чудова. Перший запуск. Заряджена вона приїхала приблизно наполовину. Покористувавшись її вже декілька разів, можемо сказати певні висновки. На екрані відображається потужність у ватах як постійного струму при заряджанні та розряджанні окремо, так і змінний струм. Також ємність у відсотках та час у годинах до скільки вона зможе пропрацювати. Під'єднуємо кабель, і зараз вона працює в тихому режимі заряджання і споживає з мережі триста двадцять ват. При цьому режимі вентилятор майже не вмикається ніколи. При стандартному режимі заряджання вона вже буде споживати п'ятсот ват. Вентилятор буде працювати, але помірно. І на максимальному турбозаряджанні вона буде споживати з мережі дев'ятсот сорок п'ять ват. Досить гучно працюють вентилятори, і цей режим не є корисним для акумуляторів, тобто його варто використовувати тільки в екстрених випадках. Повертаємось. Застосунок стандартний Bluetti для всіх пристроїв. Перевіряємо роз'єми ю ес бі, вмикаємося в ю ес бі A, вмикаємо постійний струм і під'єднуємо телефон. Заявлена потужність п'ять вольт три ампери, але телефон е, вирішив, що йому сім ват це достатньо. Ну, сім ват відображається на кабелі і шість-сім ват відображається на станції. Ну, тобто, е, тобто показники співпадають. Змінюємо на роз'єм Type-C. Заявлена потужність сто ват, проте е, даний телефон максимум може тридцять ват брати з мережі. Ну, десь він двадцять вісім ват так і бере, двадцять дев'ять ват показує станція, приблизно співпадає. Отже, швидка зарядка є.
Спробував запустити холодильник від станції. Це відбулося без проблем, без ніяких питань. Холодильник запустився, споживав двісті, від двохсот до трьохсот ват. Також немає на відео, але за кадром спробував вимкнути кондиціонер. Кондиціонер споживав приблизно сімсот-вісімсот ват на охолодження. Ну, тобто станція це все тягне. Через ось цей роз'єм під'єднував зовнішню батарею на двадцять п'ять вольт. Вона брала тільки вісім ампер споживала і максимальна потужність йшла в станцію двісті десять ват. Також спробували безпровідну зарядку, поклали iPhone, все заряджається без питань. iPhone бере сім ват на зарядку, тобто приблизно так станція відображала. Ну, досить непоганий бюджетний варіант, якщо ваші споживання енергії невеликі, тобто ця станція для вас.